Четвер, двадцяти листопада, 1366-та доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли України. Є постраждалі на Дніпропетровщині. Захисники неба збили в області 24 безпілотники. Шкільна реформа і виклики сьогодення. 22 мешканки Дніпропетровської області отримали почесне звання мати героїня. Про це та інше. Дивіться у нашому випуску новин у студії Павло Жвітєв. Ми починаємо. У Дніпрі внаслідок ворожої атаки безпілотників виникла пожежа. Зайнялося приміщення, де зберігалися харчові продукти. Люди не постраждали. Також агресор цілив по Синельниківщині, застосовуючи каби та безпілотники. Під ударом були межівська і Васильківська громади. Зайнялася ферма. Загинули свійські тварини. Пошкоджені адмінбудівля, лінія електропередач. Безпілотниками російська армія атакувала і Павлоградський район, сам Павлоград та Богданівську громаду. Постраждали троє чоловіків. Всі госпіталізовані. 38-річний поранений у важкому стані. Понівечена інфраструктура. Бив ворог і по Нікопольщині: Нікополю, Марганецькій, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській громадах, гативи з артилерії та ракетних систем Залпового вогню Град спрямовував фпв дрони. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною 24 безпілотники. Повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах російські війська здійснили 562 удари по населених пунктах Запорізької області. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджене житло та інфраструктура надійшло 12 повідомлень про постраждалі житлові будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Російські військові обстріляли Дніпровський район Херсона. За повідомленням військової адміністрації, внаслідок атаки 85-річний чоловік дістав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Нагадаємо, раніше військові РФ обстріляли корабельний район Херсона. Загинув 40-річний херсонець, поранений 56-річний. Є руйнування. Рятувальники продовжують розбирати завали житлового будинку у Тернополі, де внаслідок російського удару загинули 26 людей станом на ранок 20 листопада. Роботи ускладнюють висока роздробленість конструкцій, масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок працювати виключно вручну, зазначили у державній службі з надзвичайних ситуацій. На місці російського удару залучені понад 230 рятувальників і 50 одиниць техніки. Нагадаємо, у Тернополі 19, 20, 21 листопада. Олошено днями жалоби, висловлюємо співчуття всім рідним і близьким жертв російської агресії. Наступна інформація від Генерального штабу збройних сил України за минулу добу україна агресор. Росія втратила на війні проти України 890 солдатів. Бойові втрати російської армії за час повномасштабної війни становлять мільйон 162 тисячі військових, понад 82 тисячі безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3981 крилата ракета. Офіційна хроніка подій далі в Анкарі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського та президента Туреччини Реджепа та тет-а-тет -тет, і в розширеному форматі. Глава держави зазначив, що для України важлива принципова позиція Туреччини щодо російської війни проти нашої країни та людей. Володимир Зеленський подякував за співпрацю, яка допомагає захищати життя та чітке ставлення Туреччини до всіх ключових аспектів російської агресії. Під час зустрічі президенти говорили про подальшу співпрацю спільні виробництва проєкти та координацію для більш ефективного захисту життя команди працюватимуть над усім, що узгоджено, та розвитком двосторонніх відносин. Важлива і активна залученість Туреччини до коаліції охочих, особливо до її військово-морського компонента, щоб разом гарантувати безпеку у Чорному морі. Окремо обговорили також співпрацю і гарантування продовольчої безпеки у світі. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Україна сподівається на відновлення обмінів до кінця року та повернення значної кількості полонених. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, який висловив співчуття щодо загиблих у Тернополі та десятків поранених в інших регіонах України внаслідок російських дронових і ракетних атак. Глава нашої держави подякував за солідарність і зазначив, що зараз проводяться екстрені відновлювальні роботи. Прем'єр-міністр поділився інформацією від правоохоронних органів розвідки Польщі щодо нещодавних актів диверсії по польській залізниці. Він зауважив, що соціальна платформа. Орма телеграм використовувалася для організації підривної діяльності та запуску дезінформаційної компанії проти України. Володимир Зеленський і Дональд Туск домовилися створити українсько польську групу, яка працюватиме над запобіганням подібним ситуаціям у майбутньому. Україна цінує всю допомогу Польщі і завжди готова працювати разом, щоб спільно захищати життя та протидіяти всім можливим диверсіям і викликам. Нагадую, дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі, Д1 і ми продовжуємо. Попри виклики сьогодення, шкільна освіта набуває нових обрисів. Бо сучасні діти покоління, яке не уявляє собі життя без комп'ютерів та мобільних телефонів, не сприймає нудних уроків. Тож реформа освітнього процесу передбачає впровадження нових технологій, в процес навчання. Ми побували в одному із навчальних закладів Самарівського району. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець. Ми знаходимося у Зарічненському ліцеї у навчальному закладі не обласного центру, а не великого населеного пункту Самарівського району Дніпропетровської області. Але цей ліцей не можна назвати звичайним. У світлих кабінетах тут навчаються талановиті діти, працюють професійні педагоги, які дбають не лише про академічне навчання, а й про творчий мистецький, фізичний, культурний та патріотичний розвиток своїх учнів. По-перше, наш ліцей це комфортне середовище освітнє, це сучасний красень зовні і внутрішньо, це наповнене насичене життя, активне життя нашими дітками, це наші талановиті здібні професійні колеги. Осередок не тільки пізнання, але й розвитку, дозвілля. У сучасному ліцеї кабінети облаштовані за найвищими стандартами. На уроках захисту вітчизни учні вчаться на віртуальному лазерному тирі. У кімнаті безпеки знайомляться з правилами поводження в надзвичайних ситуаціях та професіями тих людей, які щодня рятують життя. Відвідують музеї зі стародавніми знахідками Дніпропетровщини, а також займаються в різноманітних гуртках науковому, інтеграційному, літературному, гуртках спортивного, мистецького чи вокального спрямування. У нас працює шість гуртків е, різних напрямків. Ми пишаємося тим, що. Е, наш ліцей брав участь у міжнародній виставці освітній. Так і наші вчителі доклали максимум зусиль, підготували цікаві методичні матеріали, розробки уроків, розробки виховних заходів, цілі дослідницькі наробки були в них. І ми відправили свої роботи на цей міжнародний конкурс і завоювали друге місце, тобто отримали срібну медаль. Звичайно, крім цього, ми можемо сказати, що досягнення на цьому не зупиняються, тому що у наші діти посідають призові місця на предметних олімпіадах. Діти беруть участь в олімпіадах інтернет, теж мають хороші результати, отримують сертифікати і високого рівня, і достатнього рівня. Хочеться зазначити про те, що особливу увагу ми приділяємо спорту, розвитку да дбаємо про їхнє здоров'я. Наші діти беруть участь у різних змаганнях спортивних. Уже другий рік поспіль наш ліцей посідає в обласному рейтингу друге місце. Що стосується не тільки навчання, але й освітнього середовища, я хочу відзначити про те, що ми одні з перших в районі і перші в нашій громаді створили, побудували укриття, що нам дало змогу перейти на навчання в очному режимі. Вже третій рік ми працюємо, працюємо офлайн. Завдяки наявності комфортного укриття учні мають змогу відвідувати школу щодня. При цьому їхні батьки спокійні за безпеку своїх діток дітки різні, дітки по-різному сприймають ситуацію сьогоднішню: ті ж тривоги, ті ж переходи в укриття. Але весь педагогічний колектив дбає про ментальне здоров'я дітей. Не щодня, а щохвилини і щосекунди. Ми з ними, звичайно, спілкуємося завжди так, щоб діти відчували турботу, увагу, підтримку, розуміння. Ну, мабуть, це найголовніше. Учні цього ліцею навчаються у комфортних умовах, на перервах відпочивають у сучасних просторах, мають змогу отримувати нові знання у безпечному середовищі. Не дивлячись на всі виклики війни, українські вчителі докладають максимум зусиль для розвитку школярів. Валерія Баранець, Віталій Шаллов, новини Д1. На Дніпропетровщині до Міжнародного дня жіночого підприємництва відзначили бізнес-вумен регіону. Це представниці різних сфер, які продовжують працювати в умовах воєнного стану. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Обговорили підтримку жіночого бізнесу. Партнери презентували можливості, якими можна користуватися. Від мікрогрантів до доступних кредитів 5-7-9%. Анонсували і нові ініціативи. Переможниці грантового конкурсу отримали сертифікати на 1000 і 5000 Доларів серед них власниці релокованих бізнесів і дружини оборонців. Регіональні експертки розповіли практичні інсайти, говорили також про нюанси підготовки бізнес-плану. Зазначимо, що в області налічується 83,5 тисяч підприємець. Материнська любов найбільша сила, її вистачає на всіх, навіть коли родина велика. Це доводять мешканки нашої області, які отримали почесні звання мати героїня. Їх вручили 22 жінкам. У кожної щонайменше п'ятеро дітей. А в однієї з нагороджених вже 11 росинів і доньок. Більш детально про це розповімо у наступних випусках новин на телеканалі Де Один. Кримінальна хроніка судитимуть колишню начальницю одного із відділів Верхівцевської міської ради за фактом одержання неправомірної вигоди службовою особою. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Прокурорами до суду скеровано обвинувальний акт. Посадовиця вимагала у підприємця грошові кошти за виготовлення дозволу на встановлення тимчасових споруд мафів на території міста. Неправомірну вигоду вона отримувала на картковий рахунок. Обвинувальний акт скерували до суду. У Дніпрі запобігли незаконному вилученню ділянки земель державної власності, що перебувають у постійному користуванні державного аграрно-економічного університету. До судового розгляду прокурори долучилися ще на етапі першої інстанції, коли приватне товариство намагалося скасувати державний акт на право користування, позбавити університет земельної ділянки та оформити її на себе. Центральний апеляційний господарський суд залишив без змін рішення суду першої інстанції, яким товариству відмовлено у задоволенні позову. Таким чином було підтверджено законність права університету на постійне користування цією землею. У Кам'янському судитимуть чоловіка за вбивство дружини. Про це повідомили у головному управлінні національної поліції в Дніпропетровській області. Між подружжям виникла сварка, під час якої чоловік здійснив постріл. Отримані травми виявилися смертельними. Жінка померла на місці. Після цього фігурант покинув місце події та понад місяць переховувався від правоохоронців. Поліцейські встановили його місце перебування та за силової підтримки спецпризначенців затримали. Слідчі завершили досудове розслідування винувальний акт. Щодо 36-річного чоловіка скерували до суду, чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Криворізькі правоохоронці вилучили з незаконного обігу під акцизний товар. Із з місця незаконної торгівлі вилучили близько 200 пачок цигарок та 800 літрів алкогольної продукції. Вартість вилученого становить 90 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували факт торгівлі під акцизними товарами без необхідних дозвільних документів та марок акцизного податку на території Саксаганського району міста. На правопорушницю складено адміністративний протокол. Продовжуємо випуск. Франція відзначила закінчення першої світової війни 11 листопада 1918 року. О п'ятій ранку в Комп'єнському лісі було підписано перемир'я. Документ підписала Німеччина та держави-переможці військового союзу. Антанта Німеччина визнавала себе переможеною. Будь-які воєнні дії припинялися. Щороку у Франції відзначають цю дату детальніше розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко. Ці години по всій Франції згадують загиблих. Під час першої світової війни для французів взагалі це дуже така велика така подія. Нагадаю, що саме у Франції було підписан Комп'янський договір, яким примирилися сторони тої війни, страшної. Чому для французів це важливо? Перше, що взагалі за той час першої світової французи загинуло більше півтора мільйона людей. Ще, ще сотні тисяч були поранені, і тому майже кожна сім'я тут відчула на собі ту війну страшну і це поєднує зараз Францію та Україну. Ну бо вони дуже добре розуміють, що вони пережили, тому що у Франції досі дуже багато є об'єктів, дуже багато будівель, які нагадують ті часи. Наприклад, ніхто не реставрує якісь там собори, де і тоді потрапляли ці осколки від німецьких бомбардувань. І тому французи це все цінять і вони це продовжують, Тому саме продовжують це нагадувати своїм онукам, дітям. У них це традиція. От сьогодні були присутні тут на цій події. Це і школя це і військові, і правоохоронці, і ветерани різноманітних війн зрозуміло саме тому Франція і підтримує, як вже казав, і Україну і для французів свобода, рівнецтво та братство це не просто слова. І хочу нагадати, що внаслідок цієї війни, першої світової, зникло з мапи європейської такі потужні. Та значні імперії, як Австро-Угорська, Османська та Російська Євген Павленко, спеціально для телеканалу, де 1 Реймс, Франція. Новини спорту далі. Міжнародна федерація хокею опублікувала календар матчів чемпіонату світу Ю-18 у дивізіоні 1А в цьому дивізіоні гратиме збірна України. Турнір відбудеться у квітні наступного року у Польщі. Суперниками нашої команди будуть збірні Словаччини, Угорщини, Казахстану, Польщі та Швейцарії. Переможець групи вийде до еліти. Остання команда вилітає. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 20 листопада. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від 3 до 11 градусів із позначкою плюс. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Синоптики прогнозують сильний дощ протягом усього дня. У Кам'янському та Жовтих водах від 3 до 11 градусів тепла. Сильний дощ читиме весь день. У Синельниковому, Павлограді та Самарі від 3 до 10 градусів вище нуля. Весь день ітиме сильний дощ. У Кривому Розі та Нікополі від 4 до 12 градусів із позначкою плюс. Дощитиме протягом сьогодні. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал, Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Для вас працював Павло Живетів. Тримаємося, бо ми того варті.